Подвійне свято. На Різдво Пресвятої Богородиці дрогобичани відзначають і день народження свого міста. Друге за населенням та економічним потенціалом місто Львівської області Дрогобич відсвяткувало свій 921-й день народження.
Ходимо, не соромимось! Найкращі страви, виготовлені на найкращих полях України, зроблені найдобрішими людьми України. Підходимо, не соромимось!
Початок свята із присмаком цибулі. Цього року у Дрогобичі започаткували нову традицію. Гостей та жителів міста частували смачними цибульниками.
Тут є різні цибульники, дрогобицькі, просто цибульники, домашні. Є різні прикраси з цибулі на стіл.
Такий звичай у місті виник не випадково.
Є одна вулиця Сагайдачна колись називали цибульниками і зробили таке свято.
Смачний початок свята припав до душі і його відвідувачам. Біля прилавків із цибульниками ніде яблуку впасти. Дрогобицькі господині готові втамувати смаки будь-якого гурмана.
У нас таке вперше, дуже класно, дуже подобається, дуже оригінально і цікаво.
Дуже смачно, дуже подобається. Вперше таке тут і дуже це цікаво, якось незвичайно.
Мені сказали, що це є піца така, але з цибулею.
Не обійшлось і без звичних традицій. Пасічники із сусідніх районів та сіл Дрогобичини виставили свою продукцію на ярмарку. Мед, прополіс та медовуха – будь-що і для усіх. Опісля відвідувачі запрошують на смакування ковбасних виробів. Привітати дрогобичан приїхали і гості з-за кордону. До міста завітало аж 6 делегацій.
Ми багато років співпрацюємо з Дрогобичем. Це дуже гарне місто, тут чудові люди. Я бажаю, щоб воно і далі процвітало та розвивалося.
Триватиме святкування Дня міста аж 3 дні. Програма розваг змінюється щодня. Організатори обіцяють, весело буде усім.
Передбачає багато конкурсів, багато змагань, спортивних змагань.
Цьогоріч для Дрогобича підготували справжній подарунок. Відсьогодні у місті запрацює світлодинамічний музичний фонтан. Єдиний на Західній Україні. Юлія Манько, Ігор Кулинський. Вісник.